А нам потрібна тільки лампочка. Одна лампочка. Ти розумієш?
Ну там же ж Black Friday, знижки до сімдесяти відсотків. Ви самі не зможете втриматись.
Я як кремінь, я доросла жінка, мене цими знижками.
Боже, ну навіщо вам ця болгарка? Ну ми ж у квартирі живемо, у нас навіть дачі немає.
Це по акції, це майже безкоштовно. Це інвестиція в майбутню дачу.
Скільки, скільки?
Дві вісімсот п'ятдесят.
Не вистачає.
Не вистачає, треба три.
Зараз. А ось і лампочка, власне, по яку ми прийшли. Ледь не забули.
Як ти думаєш, я виграю мільйон?
Ого, і нащо вам стільки? І на що ж ви витратите?
Ну як нащо? Куплю все деко. І ті вазони в садовому.